Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. Цієї ночі ворог здійснив масовану комбіновану атаку Полтавщини із застосуванням ракет та БПЛА. Відбулися влучання та падіння уламків на різних локаціях. Постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури, повідомила місцева влада. Окрім того, у Полтавській громаді уламками пошкоджено приватну оселю та, на щастя, у всіх випадках без постраждалих. За попередніми даними моніторингових каналів, по Україні окупанти запустили близько 300 безпілотників та приблизно два десятки крилатих і балістичних ракет. Вибухи через дронову атаку цієї ночі також чули на Дніпропетровщині та в Одесі. Більше інформації про наслідки нічного обстрілу чекаємо згодом від командування наших повітряних сил. Російські окупанти у вересні застосували по Україні під час масованих атак майже 6900 дронів, з них понад 3600 шахеди. Це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. У заяві також йдеться про те, що військовими ухвалено рішення щодо посилення протиповітряної оборони на тих напрямках, які найбільше потерпають через російські атаки. Посилення це відбудеться шляхом, зокрема, нарощування спроможностей підрозділів, які протидіють ворожим безпілотникам за допомогою перехоплювачів, оскільки більшість російських ударних дронів нині знищують саме такими засобами.
Противник постійно змінює тактику застосування безпілотників. Так, російські загарбники активізували удари по прифронтових районах та прикордонню, активно атакують об'єкти критичної інфраструктури і цивільні цілі.
Про п'ятьох поранених мирних жителів за минулу добу повідомляє обласна влада Херсонщини. Усі цивільні постраждали у Херсоні. Четверо людей поранені від ворожих артилерійських обстрілів. Ще на одного мирного жителя окупанти скинули вибухівку з дрона. Загалом завчора російські війська обстріляли 35 населених пунктів правобережжя Херсонщини. Окрім артилерії та дронів, окупанти застосовували і авіацію. Ворожими ударами пошкоджені дві багатоповерхівки та 11 приватних осель.
Зранку у нас вже гучно, у нас зафіксований прильот артилерії біля одного із медичних закладів, повилітали вікна. Слава Богу, поки що про постраждалих немає повідомлень, але там продовжується обстеження. Вчора у нас зафіксований удар і в самому Херсоні по критичній інфраструктурі, по енергетиці, внаслідок чого близько 1500 абонентів без світла. Там вже енергетики працюють.
Десятеро загиблих та понад 700 понівечених водою обійсть. Одеса вже третю добу оговтується від наслідків страшної негоди, яка вирувала регіоном 30 вересня. Рятувальники та комунальники обстежують затоплені подвір'я та відкачують воду із будинків, підвалів та вулиць. На руїну перетворився цілий приватний сектор у Київському районі. Там вода зносила все на своєму шляху. Як місто оговтується після негоди, Луїза Єрьоміна розповість.
Машина все, наверное, да. Ну вот смотри, вот окна. Вот это вот опять же мы снимали. Вот. Вот в окна пошла вода. Цветов моих уже нету.
Да, цветов тут ничего.
Ничего нету. Все.
Все затоплено.
Все ушло.
Ось це відео пані Світлана фільмувала зі свого власного горища 30 вересня. Розповідає, спочатку почалася злива, а потім вода почала підійматися настільки швидко, що родина ледь встигла зібрати документи і врятуватися на горищі.
Это нас спасло, потому что были все мокрые, там это переоделись в это старое, на старых матрасах. Собака, муж, <laughs> сын, дочка, два кошка и кот. Настолько быстро начала прибывать вода, то есть хоп, уже машины не видно. И плавают вот эти вот все доски, это все наши доски, они были под этой стеной.
Нині родина оговтується від пережитого, збирає вцілілі речі. Велика вода зносила все на своєму шляху. Пані Світлана каже, їхній маленький будиночок дивом вцілів.
Он чуть-чуть выше, при том, что там тоже вода, там тоже ил, там тоже вот это вот, ну, воняет оно все, но по сравнению с тем, что у кого первые этажи и эти вот, это, конечно, ужасно. Вот этот забор упавший. Но я думаю, что этот забор, наверное, и спас нас, что оно не пошло туда выше.
Цей приватний сектор у Київському районі Одеси постраждав від негоди чи не найбільше. Саме тут знайшли 7 загиблих з 10. В будинку по цій вулиці загинула і родина переселенців з Донбасу. Люди були заблоковані в оселі.
Вони жили в цокольному поверсі, знаєте, полуподвал, так скажемо. І, на жаль, в них не було виходу на перший або другий, а далі другий поверх. Вони не могли відкрити двері, вже вибратися відтуди. І коли хазяйка цього приміщення почала бігти, в неї вже було по пояс, а вони там вже були потоплені. Весь поток з Київського району збирався і йшов сюди.
Комунальні служби разом з рятувальниками продовжують обстежувати затоплені обійстя і відкачувати воду.
Бо там от теж балка ще йде. Вода збиралася тут, вона себе текла. Відкритим.
Просто на наших очах рятувальники евакуйовують затоплену автівку. Подвір'я всі замулені, вода з будинків винесла і техніку, і меблі. Стрімка течія позносила паркани. У більшості будинків комунальники вже відновили електрику та водопостачання.
Зараз газова служба працює для того, щоб встановити Подачу газу в домівки, але там заважає зараз паркани. Ми зараз це паркани прибираємо і починаємо вже давати.
В різних районах Одеси рятувальники продовжують відкачувати воду з підвалів, будинків та вулиць. Загалом від негоди постраждали більше 7 сотень будинків. У місті розгорнуто пункти обігріву та надання допомоги. У міськраді говорять, комунальні служби напередодні прочищали ливневі каналізації, але кількість води була надзвичайно велика.
Незалежності від того, який буде дощ очікуватися, якщо є по прогнозу, комунальники приступають до роботи щодо підготовки мереж зливової каналізації. Зливова мережа просто не мала такої змоги прийняти таку кількість води.
У міськраді обіцяють виплатити грошову допомогу родинам загиблих. За знищене негодою майно одеситам, чиї оселі постраждали від негоди, обіцяють компенсацію. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
А зараз до новин з фронту. Сили оборони України спростовують інформацію про захоплення росіянами села Калинівське Дніпропетровської області. У 20-му армійському корпусі заявили, вони контролюють ситуацію у населеному пункті. Йдеться про те, що ворог не полишає спроб поліпшення тактичного становища своїх військ. Утім, намагання противника просунутися поблизу населених пунктів Вороне, Тернове, Калинівське, Новомиколаївка було зупинене завдяки повному знищенню ворога підрозділами 20-го армійського корпусу. Загалом за добу на фронті відбулося 162 бойові зіткнення, найбільше на Покровському напрямку. Там українські захисники спинили 48 штурмів гаряче і на Новопавлівському відтинку фронту. Там за добу 28 ворожих атак. Трохи менше на Торецькому та Лиманському напрямках 17 і 13 відповідно. Вчора противник завдав 70 авіаударів по території України та скинув понад 170 кабів. Крім цього, здійснив понад 4,5 тисячі обстрілів, зокрема 104 із реактивних систем залпового вогню. Кілька потужних вибухів пролунало напередодні ввечері на російському хімічному заводі «Азот» у місті Березники в Пермському краї. Підприємство розташоване за 1700 кілометрів від нашого кордону. На заводі переконують, що сталася лише коротка зупинка технологічного циклу. Водночас місцеві телеграм-пабліки з посланням на рятувальників пишуть, в одному із цехів міг вибухнути виробничий холодильник. Жителі повідомляли, що в бік підприємства начебто летіло 5 дронів, один з яких збили. За інформацією з відкритих джерел, завод «Азот» – один із найбільших виробників азотних добрив, зокрема аміаку, карбаміду та аміачної селітри. Продукція має подвійне призначення та застосовується серед іншого і для виготовлення вибухівки.
И опять что-то летит, опять что-то свистит.
Вон идет. Прям только что. Так что аж вот прям вот тут вот машины заорали.
Для ударів по Росії Україна може щодня застосовувати від 100 до 150 ударних дронів. Про це на спільній прес-конференції з прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредріксен заявив Володимир Зеленський. Президент зазначив, ми спроможні збільшити власне виробництво далекобійних дронів. Для цього є потужності, але наразі бракує фінансів. Також глава держави повідомив, раніше Україна завдавала ударів по ворожих цілях у глибині Росії винятково власним озброєнням. Нині ситуація може змінитися.
Після моєї зустрічі з президентом США ми, можливо, матимемо щось більше. Приблизно рік тому у нас не було спроможностей відповідати, і Росія влаштовувала нам блекаути. Тепер ми можемо відповідати, і вони відчувають наші потужні відповіді. Нам потрібно трохи більше фінансування. Вони використовують сьогодні 500-600 безпілотників на день, ми – 100-150.
У Копенгагені завершився сьомий саміт Європейської політичної спільноти за участі представників майже півсотні держав, зокрема й України. Головна тема – зміцнення оборони на тлі останніх атак російських дронів у Європі. І саме тоді, коли зустрічалися європейські лідери над Мюнхеном, літали невідомі безпілотники. Аеропорт міста скасував 17 і переспрямував 15 рейсів. Це торкнулося майже 3000 пасажирів. Тож як в ЄС боротимуться із російським повітряним шантажем і чи збільшать допомогу Україні, розкаже Олександр Мужичук.
Саміт у Копенгагені відбувся на тлі провокацій в Європі. Російські літаки та дрони постійно порушують європейський повітряний простір. Усього кілька днів тому над данськими аеропортами були помічені невідомі безпілотники. Це означає, що Росія активізує гібридну війну в Європі. Тож головною темою, окрім підтримки України, стало зміцнення оборони Європи на тлі останніх атак російських БПЛА.
We are all now in a new reality.
Ми всі тепер живемо у новій реальності, і навіть ті, хто не хоче цього визнавати, вже це розуміють. Інциденти з дронами по всій Європі – чіткий знак: Росія і далі загострює війну. І це ніколи не було лише про Україну. Москва завжди прагнула розділити Захід і особливо Європу. Тому ми повинні робити протилежне – діяти разом.
Данія, яка приймала десятки європейських лідерів протягом 2 днів, зробила усе, аби запобігти будь-яким небажаним сюрпризам у своєму повітряному просторі. Швеція на тиждень позичила своєму сусіду потужні радарні системи. Крім того, до Данії прибули українські військові, які діляться з іноземними колегами досвідом у боротьбі з ворожими повітряними провокаціями.
Данія та інші країни, Польща, наші союзники, Румунія, країни Півночі – всі вони зрозуміли необхідність спільних дій, щоб кожна європейська країна мала можливість мати дрони. Наші військові, які мають потужний досвід у цьому, Якраз зараз перебувають у Данії та діляться своїм досвідом. Я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч також посилить ідею спільної оборони від дронів. Це може бути стіна дронів чи купол від дронів, але ідея залишається незмінною. Кожна країна повинна бути захищена від атак і від будь-яких дронів, і від тої загрози, яку створює Росія.
2 дні тому Франція затримала танкер тіньового флоту Росії, з якого запускали дрони по Данії. Французький президент Еммануель Макрон закликав партнерів по НАТО без вагань збивати російські безпілотники, що залітають в європейські країни.
Nous sommes dans un moment de confrontation permanente avec la Russie.
Ми перебуваємо в постійній конфронтації з Росією, яка використовує весь спектр гібридних тактик для нашої дестабілізації. Від дронів до літаків, що входять у наш повітряний простір, до кібератак та інформаційної війни з навмисними провокаціями та нападами. За всім цим стоїть Росія. Вона розпалює війну в Україні та веде гібридні дії, такі як витіснення мігрантів до польського кордону. Все це відбувається просто зараз у Європі. І у відповідь ми чітко вирішили підвищити поріг нашої реакції.
Ще одна гаряча тема саміту – репараційний кредит Україні за рахунок заморожених російських активів. Ці кошти Київ зможе повернути Європейському центробанку, де зберігаються криваві гроші Кремля, отримавши репарацію за агресію від Москви. Підтримують цю ідею Німеччина, Данія, Швеція, Фінляндія. Проти, як завжди, Угорщина та Словаччина.
Wir haben eine sehr intensive Diskussion über die Nutzung russischer Vermögenswerte gehabt, auf denen heraus wir der Ukraine weiterhelfen wollen.
Ми провели дуже інтенсивну дискусію щодо використання російських активів, за допомогою яких ми хочемо надалі допомагати Україні. Зараз ми ретельно розглянемо це питання і, ймовірно, на наступному засіданні Європейської ради через 3 тижні буде ухвалене конкретне рішення з цього питання.
Wir werden das jetzt sorgfältig prüfen und es wird in 3 Wochen auf dem nächsten Europäischen Rat aller Voraussicht nach dazu eine konkrete Entscheidung geben.
Я підтримаю будь-який шлях, який дозволить використовувати російські активи для допомоги Україні та забезпечення якомога швидшого завершення цієї війни.
Ich werde jeden Weg unterstützen, der es ermöglicht, russische Vermögenswerte zu nutzen, um der Ukraine weiter zu helfen und dafür zu sorgen, dass dieser Krieg.
Мерц звинуватив угорського прем'єра у зриві обговорення потреб блоку в галузі безпеки. Орбан вкотре відмовився називати Росію загрозою. Як пише Блумберг, ця сварка є черговою ознакою розчарування ЄС Орбаном, який скористався своїм правом вето, щоб загальмувати санкції проти Росії, і виступає проти вступу України до ЄС.
Я не дозволю одній країні визначити майбутнє всієї Європи. Це питання всього Євросоюзу та всього європейського континенту. Існує єдність, 26 країн погоджуються, що Україна повинна приєднатися до нас, тим паче, що вона демонструє дивовижний прогрес навіть під час війни.
Господарка саміту, прем'єрка Данії, визнала, європейці недооцінили загрозу з боку Росії, а рішення щодо оборони ухвалюють надто повільно. Тож Європа перебуває в найскладнішій та найнебезпечнішій ситуації з часів закінчення Другої світової війни. Мете Фредеріксен наголосила, підтримка України – це внесок у захист всієї Європи, адже наша країна – це перша лінія оборони Європи. За словами данської прем'єрки, серед наступних кроків ЄС буде посилення військової та фінансової підтримки України, переозброєння європейських країн і посилення виробництва своїх дронів та технологій боротьби з ворожими безпілотниками. І у цьому її підтримують більшість європейських країн. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
І такі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин. До зустрічі. Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
Поговоримо про музику, реабілітацію та психологію. В Харкові стартує проект «Вібрації відновлення. Оркестр для реабілітації». Ініціював цей проект 5-та штурмова бригада за підтримки Українського культурного фонду і Міністерства культури. І зараз до нас долучається до ефіру Сергій Лихоманенко, начальник відділення комунікацій 5-ї окремої штурмової бригади і, саме головне, він диригент. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, будь ласка, як саме це працює? Музика, оркестр, відновлення і психологія. Чия це була ідея?
Ну, в першу чергу скажу, що музика завжди працює, вона супроводжує нас на всіх етапах життя. Я ще не бачив людини, яка сказала, що я не люблю музику. Відповідно, також і наші бійці, у них є якісь свої музичні вподобання. Відповідно, коли вони проходять реабілітацію, ми розробляємо в даний момент ряд музикотерапевтичних сесій. Є така сфера, називається арт-терапія. Вона вже досить давно існує і на Заході в тому числі, і в Україні. Відповідно, ми підшукали фахівців і проведемо 5 реабілітаційних сесій для поранених, які проходять реабілітацію в Харкові.
Пане Сергію, ну я бачу, ви у формі, ви військовий, а ви зараз у короткій відпустці, чи як поєднуєте це?
Так, абсолютно вірно. Іноді під час відпустки, ну майже завжди, я знаходжу можливість повернутися до свого цивільного фаху. І загалом з 22-го року Збройні сили України мають дуже багато різних фахівців. І повірте, диригент – це не найунікальніша професія в Збройних силах. Це і вчителі, інженери, абсолютно різні професії. І відповідно цей досвід ми також прилаштовуємо і до тих обставин, які зараз у нас склалися, і до військового життя в тому числі.
Сьогодні в Харкові відбудеться перша сесія ось цього проекту. На який ефект розраховуєте, яких емоцій чекаєте? І розкажіть, будь ласка, як ви формуєте ось цю команду з музикантів, психологів, реабілітологів?
Ну, щодо команди, звісно, в нас є військове крило, і, як ми знаємо, з 23-го року в Збройних силах існують вже спеціалізовані підрозділи в бригадах. Це Група контролю бойового стресу і група психологічного супроводу військовослужбовців. Відповідно, за ці 2 роки вони накопичили необхідний досвід і обміняються з ними з цивільними психологами, які вже працюють поза рамками військових частин, в шпиталях, реабілітаційних центрах та таке інше. Вже зараз вони скоординувалися, випрацювали певний алгоритм, але зараз починається саме частина втілення цього задуму, по результатам якого будуть відкориговані відповідні результати, розроблені методичні матеріали, проаудійовані науковцями, і цей досвід можна імплементувати в будь-які інші медичні заклади і заклади реабілітації для відновлення наших побратимів.
Пане Сергію, яку музику використовуєте для відновлення наших побратимів?
Абсолютно різну, і це далеко не тільки класика. В першу чергу, щоб музика була відома широкому загалу. Відповідно, ми підбирали композиції із естрадного репертуару, із класичного, і музика до кінофільмів. І ми також розробили спеціальний застосунок для скрінінгу онлайн стану, тобто яка композиція, яку емоцію, скажімо так, да, від глядача.
Викликає.
І цей застосунок фіксує ці результати, а потім психологи, фасилітатори, вони аналізують і вже підбирають, скажімо так, найбільш ефективний, дієвий репертуар для подальших реабілітацій.
Пане Сергію, я вам бажаю успіху у вашій такій цікавій колаборації, психології, музики. Бажаю вам хорошої першої сесії і успіхів не тільки в диригентській вашій історії, а й у військовій. Я нагадаю, що в нас в ефірі був Сергій Лихоманенко, начальник відділення комунікаційної 5-ї окремої штурмової бригади, диригент. Дякую вам дуже за ефір. Ну а далі ми доєднуємо до ефіру Олександра Харлова, це перший заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації, і поговоримо про речі серйозніші і не такі приємні, як музика. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як минула ніч? Я так читаю, що була ніч в Одесі неспокійна.
Доброго ранку, Олена. Дійсно, у нас останні дні неспокійні і дуже серйозна трагедія на Одещині останні дні.
Так.
І в першу чергу хотів би скористатися можливістю і висловити своє співчуття ще раз родинам загиблих. У нас 9 загиблих, сім'я з 5 людей і одна дівчина – це наша співробітниця обласної військової адміністрації. Наслідки цієї негоди, страшної трагедії, вони Взяті на себе обласною військовою адміністрацією, саме тут створено відповідний штаб, і ці роботи не зупиняються і по сьогодні. Ми сподіваємося, що впродовж доби ми завершимо всі ліквідаційні роботи і відновимо життєдіяльність міста до нормального стану. Хотів би сказати, що на сьогоднішній день, завдячуючи нашим енергетикам, нашим рятувальникам, залишилось 220 абонентів без електропостачання та 17 приватних будинків наразі без постачання газу. Наша Одеса, газ, ДТЕК роблять все можливе для того, щоб якомога швидше подолати наслідки цієї негоди, оскільки тільки після того, як була відкачана відповідна вода, вони отримали доступ до відповідних комунікаційних систем, ліквідовують наслідки. Лише 9 закладів освіти середньої в Одесі сьогодні працює в режимі онлайн, решта працює в штатному режимі. Мобільний зв'язок, доставка харчів, транспорт, автомобільні заправочні станції, банки – все працює в штатному режимі, жодних перепон немає. Рух дорогами міста відкритий. На жаль, ми маємо наслідки, це 286 приватних будинків пошкоджено, з яких 202 будинки вже обстежені, і 582 багатоповерхівки, з яких майже 500 будинків також вже обстежені на пошкодження. Додатково було прийнято рішення військової адміністрації щодо введення 8 номерів телефонів гарячої лінії до 2 існуючих, і за ці 3 доби ми отримали майже 800 звернень від громадян, які потребували допомоги. 63 укриття було підтоплено. Наразі всі ці укриття готові для того, щоб приймати людей, для того, щоб безпечно перебувати в них під час повітряних тривог. Наразі 580 пунктів незламності відкрито, майже 300 людей скористалися цими пунктами, отримали необхідну допомогу.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, я знаю, що вже вчора запрацювала спеціальна комісія з вивчення обставин цієї трагедії, і багато в пресі інформації про те, що знову причиною цієї трагедії стали забиті каналізаційні стоки.
Жодна людина не...
Скажіть, будь ласка, чи відповідає це дійсності? Я розумію, що результатів роботи комісії ще немає. І я так розумію, що найбільше постраждав приватний сектор. Чи так? Чому так сталося? Чому такі трагічні наслідки, на вашу думку?
Я не можу констатувати ще результати роботи цієї комісії щодо стану, в яких знаходиться каналізаційна система.
Угу.
Дійсно, вчора очільником обласної військової адміністрації було підписано відповідне розпорядження, створено відповідну комісію і за дорученням вищого керівництва держави, яке приймало участь у координації наших дій та ліквідації цих наслідків, проводиться перевірка причин та умов, які сприяли цій негоді, цій трагедії, яка відбулася на Одещині. Дійсно, так і є. Постраждало багато приватних будинків, мабуть, це Специфіка рельєфної місцевості, низин, з великого скупчення води, чи спрацювала належним чином каналізаційна система, чи це було внаслідок великого обсягу опадів, це зробить висновки відповідна комісія, яка з сьогоднішнього дня вже почала працювати, а також правоохоронні органи, які розслідують відповідне кримінальне провадження, зареєстроване за фактом вказаної трагедії.
Пане Олександре, я вам дуже дякую. Сподіваюся, що розслідування буде прозорим і ми дізнаємося, що спровокувало цю страшну трагедію. Я бажаю всім одеситам сили і витримки, і я точно знаю, що ви впораєтеся. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Олександр Харлов, перший заступник начальника Одеської обласної військової адміністрації, розказав нам і про наслідки, і про вивчення трагедії, яка сталася в Одесі кілька днів тому. Ну, а ми рухаємося далі, і я представляю вам нашого наступного гостя. Це Олександр Шевченко, заступник директора пасажирської компанії «Укрзалізниця». Пане Олександре, я вітаю вас. Ну що ж, так само поговоримо. Напередодні Росія завдала кілька ударів по залізничній інфраструктурі. Розкажіть, будь ласка, які області постраждали найбільше і який масштаб руйнувань, якщо ви можете про це розказати?
Ну, доброго ранку. По-перше, це вже, на жаль, регулярна практика для росіян. Вони постійно і регулярно і системно обстрілюють залізницю. Це вже ні для кого не секрет. Але при цьому нашою ключовою задачею є якомога швидше відновлюватись і тримати всі резервні протоколи на місці. Відповідно, зараз, коли ми маємо, наприклад, останніми днями, коли ми мали масовані обстріли Сумщини, відповідно, декілька дільниць залізничного руху були знеструмлені. Для нас було важливо максимально швидко вивести резервні тепловози для того, щоб люди не застрягли на Сумщині під обстрілами на кілька годин. Відповідно, ці резервні протоколи спрацювали. У нас резервні локомотиви вийшли протягом декількох хвилин і, по суті, підхопили всі ці поїзди, які залишилися в нас в знеструмленій ділянці. Станом на зараз, на ранок 3 жовтня, ми маємо повністю відремонтовані ділянки на Сумщині, навіть там, де був обстріл, відповідно, там вже є знову струм повністю, там повністю відновлені колії, відповідно, зараз вже рухаємося за графіком.
Скажіть, будь ласка, чи були в зв'язку із обстрілами затримки пасажирських потягів? Яка ситуація зараз? І ми розуміємо, що сьогодні п'ятниця, попереду вихідні. Чи можливі затримки пасажирських потягів?
Ну, спочатку по першій половині питання, затримки були до 4 годин. Відповідно, всі ті поїзди, які їхали під тепловозною тягою, це означає, що поки один локомотив відчіпляється, інший причіпляється, ця вся механіка, вона відбувається якийсь час, потім поїзд проходить ушкоджену ділянку на зменшення швидкості з безпекових причин, відповідно, це зумовлює певні затримки. Але разом з тим, це ж не просто для нас історія про те, що поїзд приїхав пізніше і Бог з ним. Тобто у нас існує ціла система пересадок. Якщо людині треба їхати далі, ну, пасажири з рейсу Шостка Київ, якщо їм треба їхати далі, умовно, скажімо, на Хелм, ми притримуємо поїзд на Хелм, потім його ж прискорюємо для того, щоб він до Хелму приїхав за графіком, але дочекався пасажирів з Шостки.
Відповідно, це ціла система взаємоузгоджених рейсів і взаємоузгоджених пересадок, яка в такому випадку активується. Тобто затримки так були, але я не думаю, що хтось із пасажирів був залишений без уваги або без своєї стиковки. Що стосується вихідних, які наступають, там, в принципі, все залежатиме від ситуації безпекової. Станом на зараз ми в'їжджаємо в, вже, скажімо так, в передвікендний вечір абсолютно за графіком, тому сподіваюся, що так воно і протримається.
Пане Олександре, у нас лишилась хвилина, навіть трошки менше. Розкажіть, будь ласка, я читаю, що якийсь був збій у застосунку. Що трапилося і чи вдалося його полагодити?
Трошки скоригую, збій не у застосунку, а збій у провайдера інтернету, який є провайдером Укрзалізниці.
Застосунку Укрзалізниці.
Відповідно, на 48 хвилин вчора було, скажімо так, тимчасово зупинилися робота сайтів Укрзалізниці і застосунку Укрзалізниці. Але швидко цю історію відновили. Це не збій на стороні Укрзалізниці, і тут можна одразу всіх заспокоїти, що все в порядку з особистими даними, з квитками, з усім рештою. Це технічна абсолютна історія. Дуже швидко полагодили, вже відновилися, працює в повному обсязі.
Я вам дякую, що ви нас заспокоїли. Я нагадаю, що у нас в ефірі був Олександр Шевченко, заступник директора пасажирської компанії «Укрзалізниця».